А ось і та новина, про яку ви писали, що Росія провела тренування масованого ядерного удару в лапках, нібито під особистим керівництвом Путіна. Запускали міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс» з космодрому та балістичну ракету «Синева» з атомного підводного крейсера. Просто я хочу так буквально декілька карт подивитися, що це в них за такі тренування і для чого взагалі вони ці там тренування запускають, з якою метою, з якою ціллю, і що взагалі вони там собі думають, надумають. Перша карта — двійка пентаклів перевернута. Демонстрація типу сили перевернута. Зміни, які б вони хотіли, щоб були, не виходять. І я вже неодноразово говорив, і ця інформація теж якби є в моїх ефірах, що, по-перше, якби запуск тих всіх ядерних ракет і так далі, це не такий простий процес, раз, а по-друге, вони реально можуть вилетіти і впасти на території Росії. Друга карта. Карта нуля, карта дурня. Питання в тому, чи то там в дійсності були, ну, по факту ті тренування. Ну, все таке як пусте, знаєте, якась така ілюзія, обманка. Ну, типу тренування, ну я розумію, але все одно, там якось щось, знаєте, більше вигадки, ніж правди. Карта дурня, карта нуля. Що там от запускали, і тренувалися, і так далі. Таке враження, знаєте, більше балаканини, ніж того по факту, що там відбувалося. Ну, по крайній мірі, отак воно йде по картах і по відчуттях, що вони там собі. Король жезлів. Ну, інформацію, яку треба запустити, звичайно, в маси. Демонстрація сили. Таємне, яке стає явним. Трійка жезлів. Щоб в дійсності показати от в перспективі, що от ми вже тренуємось, і там, якщо що, то ми будемо не тренуватися. Ой, матко боска, це вже дев'ятка кубків. Та щось вони собі там тренувалися, але з рахуванням аркана другого дурня, це вже можна, знаєте, далі було не витягувати арканів, бо це, кажу, якась така як пустишка. От пуста інформація. Таке. Знаєте, я кажу, хотіли би запустити, то вже би запустили, певно, давним-давно, але розуміють, які наслідки з того будуть, все одно розуміють, що відповідь буде відповідна. Ось. Тому, що, світ котиться до ядерної війни?
Ядерного апокаліпсиса. П'ятірка мечів перевернута. Ну, є такий сценарій майбутнього, звичайно. Двійка мечів. Теж карта така, якби, поки що пасивна. Тобто сценарій він є, але він, Богу дякувати, мінімальний. І карта вибору. Ну, ще хватає якогось там глузду, щоб до такого не допуститися. Але з позиції, якби, сценарію майбутнього, такий, ой, перепрошую, такий сценарій, він, ну, реально якби є, так? Ядерної війни, ядерного апокаліпсису, ну поки що, кажу, хватає ще глузду, я вже не знаю, якого там здорового, нездорового, щоб якимось чином ще включити мозги і подумати дійсності, хто від цього точно не виграє, так? Бо таке не виграє, бо ну а що тоді буде? Нічого не буде. А вони ж борються, типу, за щось конкретне, так, щоб щось отримати. Ну, а так нічого не буде, так? Нікому нічого ніде. А оце, от кажу, якісь такі показові виступи, ну, карта нуля. Карта нуля, але треба так само ствердитись. Ось такі от розклади по даній темі. Але було цікаво хоч подивитися, що то таке, що вони там задумали. Ну, так, як і раніше. Говорили, балакали, говорили, балакали. Ось. Навчання провели та й провели. Відправляємо побільше світла всій тій нечисті і темряві, і хай світло ту всю нечисть і темряву долає. Бо саме так можна її і здолати. І піднімаємо наші вібрації, так як я закликаю вас практично кожного дня, в кожному ефірі, тому що коли ми на високій вібрації, ніяка нечисть нам не страшна. Ось якось так. Тому прислухаємось до рекомендацій, виконуємо їх, продовжуємо наші енергопрактики, боремось та перемагаємо.